Космічні пригоди Ярослава та Даші. Плутон. У ясний ранок, коли сонце лагідно торкалося гойдалок і пісочниць, на дитячому майданчику в садочку знову закипіла робота. Діти метушилися біля гори пластикових пляшок, які принесли з дому. З них ми зробимо справжню ракету, вигукнув Ярослав, тримаючи в руках пляшку. І вирушимо на Плутон, додала Даша, прикрашаючи корпус блискучою фольгою. Разом із друзями діти збудували неймовірну ракету з ілюмінаторами, крилами, антеною. Коли все було готово, діти стали довкола ракети. Три, два, один! Запуск! І ракета здійнялася в уяві дітей до зоряного неба. Вони пролітали повз яскраві планети, залишаючи позаду Землю, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і нарешті опинилися на маленькій таємничій планеті на краю сонячної системи. Ми на Плутоні! Радісно вигукнула Даша. Пейзаж був казковим, блискучі крижані рівнини, снігові піки, сяйливе зоряне небо. Всі діти застигли на мить. Це було як у мрії. Даша дістала космічний журнал і почала читати. Цікаві факти про Плутон для маленьких дослідників. Плутон – карликова планета, дуже особлива. Тут аж мінус двісті тридцять градусів. Холодно, як у морозилці. Уявляєте, як би ми тут святкували день народження? Сміючись, додала Даша. Ярослав, узявши в руки прапор України, урочисто сказав: «Ми перші маленькі дослідники на Плутоні і хочемо, щоб тут майорів прапор нашої батьківщини». Діти встановили жовто-блакитний прапор між кристалами. Це був момент справжньої гордості й єдності. А Ярослав продовжив. У Плутона п'ять супутників, найбільший Харон. Сонце звідси лише маленька крапка світла. А ще тут є льодяне серце. Всі слухали його з відкритими ротами. І навіть найменші повірили, ця пригода була справжньою, бо де є уява, там можливе все.